Друзі, всім великий привіт! Запрошую вас на свій YouTube канал. Це Юля, ріелтор в Чикаго та передмістях. Сьогодні ми з вами дивимось цей таунхаус. Зробили вже з клієнтами фінальний огляд. Вони купують в передмісті Aurora і вже через годину стануть власниками. А поки що я маю можливість показати вам його зсередини. Пішли зі мною. Цей таунхаус, до речі, має дві спальні, одну з половиною ванних кімнати і е, був виставлений на маркеті за двісті двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот. Тому дуже доступна і бюджетна ціна, гарний варіант. Давайте дивитись. І так, ми з вами знаходимось сьогодні в Аврорі. Робили фінальний огляд з моїми клієнтами ось цього таунхаусу. Давайте подивимось, як там буде всередині. Це перша двер. Відкриваємо перші дверцята. Далі в нас другі мають ключ, також код, що є дуже зручно, аби не носити ключі. І далі подивіться на цю красу, ми з вами попадаємо в таунхаус. А, тут два поверхи, а, ні під вами, ні над вами немає сусідів, що дуже круто. А, і дуже гарне тут планування, все вміщено, компактно, зручно. А, вікна, багато вікон дає а, величезне таке гарне світло, що дуже зручно, там ще вікно закрите. Те, що мені подобається, зараз вам покажу. На першому поверсі знаходяться системи отоплення, системи опалення, бойлер, який гріє воду. І е, завжди, зазвичай, ці системи дають невеличкий шум. І е, тут зручно, що він е, знаходиться на першому поверсі, не буде вам ніколи заважати спати, у кого чуткий сон. І ще коли закриваються двері, взагалі не чути. Це термостат, можемо регулювати теплоту, вологість або холод. Дуже гарно тут можна робити, катати якісь пиріжки, щось робити, шкварити, варити, <laughs> тому що дуже велика ця столешниця. Також тут у нас такий кран, дивіться, який модерновий. Нічого не текло, все в чистенькому вигляді. Нержавійка у нас техніка. Гарний холодильник залишили нам. Пустий, свіжий, чистий. А, до речі, от зараз вам покажу. Бачите, в Америці є один такий факт. Дуже мало забудовників будують житло так, аби відразу можна було поставити трубу, яка буде виводити всі, всі з кухні запахи, коли ви готуєте. Тут вент просто який циркулює. Тут нема такої якби витяжки, її можна зробити, але в даному е, моменті, коли ви в асоціації живете, не всі асоціації вам дозволять це зробити. А в своєму будинку, будь ласка. Далі на першому поверсі у нас є половинка туалету, що дозволяє вашим гостям е, користуватися тільки цим місцем і не ходити на другий поверх. Дуже зручно.
Теж на першому поверсі компактненько влаштувалася у нас пралка і сушка. Все у такому стилі. Є тут світлячок такий, який можна потягнути, бум, і воно виключиться. І гараж на одну автівку. Полички залишили. І чесно вам скажу, тут так пахне. Тут вони гарно, знаєте, покрасили, побілили, щось вони робили. Підготували люди до продажі. Мені подобається. Далі в нас таке гарне вікно, двері, які ведуть на такий невеличкий задній дворик, де можна поставити барбекю. Там воно люди ставлять. І все гарно освітлюється. І давайте підемо на другий поверх. У нас тут дерев'яні ступеньки. І на другому поверсі в нас тут дві спальні. Е, ванна кімната. Давайте зайдемо в першу спальню. Тут таке ехо. Як бачите, а, немає коврів. Хто не любить коврів, це супер. Багато поличок, багато шаф. Тут прям шафа купе. І такий у нас тут балкончик. Теж дуже, дуже цікаво. В других немає балкончика, або, або він з іншої сторони. І тут високі стелі, світло мені подобається. Далі у нас такий коридорчик, заходимо, ванна кімната. Бачите, душ є нормальний, <laughs> як я його називаю. Теж все, в принципі, доглянуто так, тут хтось жив, а, але в основному все чистенько, гарненько. І можна заїжджати та жити. І друга кімната, спальня. Виходить більш на іншу сторону вже. А, вікна понове, новіщі. Там люди паркуються собі на вулиці. Дивіться, як затишно. Тут прикольно, що вхід у вас крайній, тобто ви з сусідами не здороваєтесь, як то кажуть, бо у вас крайній вхід. Теж є шафа і така краса. Чесно, на ці гроші непоганий варіант. Мені дуже подобається. Дайте знати в коментарях, що ви думаєте на рахунок цінника. Тут гарні школи. А в Америці школи гарні. Це гарне вкладення в майбутнє, бо зазвичай цінник тільки росте догори. І давайте з вами пройдемося по цифрам. Це двохспальневий таунхаус, одна з половиною ванних кімнати, дев'ятсот майже square feet ів, гараж на одну автівку, А, і ціна стартова була двісті двадцять дев'ять дев'ятсот, а, і мої клієнти купують за двісті тридцять дев'ять тисяч, тому що тут було дуже великий ажіотаж, багато бажаючих покупців. Ми були не єдині покупці, тому мусили пропонувати ту ціну, яка комфортна моїх клі-, моїм клієнтам, і ми виграли, вибрали нас. Звісно, <laughs> багато роботи для цього робить рієлтор, аби вибрали саме вас. Далі, асоціація сто шістдесят доларів на місяць, це гарна ціна. Дуже рідко бачу такі низькі асоціації в дві тисячі двадцять четвертому році. Асоціація тут а, дивиться, е, косе газон, а, прибирає сніг і дивиться все, що ззовні, е, таунхауса, дах і все, що, е, по бокам. І ви, відповідні, звісно, все, що всередині і за вікна. А далі був побудований цей таунхаус в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, і податок на сьогоднішній день приблизно три тисячі вісімсот, доходить до чотирьох тисяч. А, і асоціація тут, до речі, дозволяє здавати в оренду, тому цікавий варіант навіть для інвесторів. Мої клієнти ж збираються тут жити і з часом, можливо, здавати і купувати щось інше, щось більше, щось гарніше. А, і я бажаю всім починати з того, що ви можете, тому що інвестування в нерухомість – це найкраща, а, найкраще рішення, яке ви можете зробити для себе, для своєї родини і для свого майбутнього.
Щиро дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписатися, поставити лайк, коментар, діліться з цим відео з іншими, кому цікаво дізнатися більше про нерухомість в Чикаго та передмістях. А я з вами зустрінусь в наступних відео. Bye!